Урочистими лінійками відкрився навчальний рік і у прилуцьких вишах. Як і зазвичай, свято першого дзвоника почалося під звуки гімну України. Особливість цьогорічного Дня знань – насиченість патріотичними нотками. Деякі студенти одягли вишиванки замість звичних білих сорочок. Молодих спеціалістів у Прилуках готують чотири вищих навчальних заклади – професійно-технічний ліцей, медичне училище, гуманітарно-педагогічний та агротехнічний коледжі. Цьогоріч студентську сім'ю поповнили 556 першокурсників.
Ще не віриться, що я студентка. Дуже хвилювалася, чи я поступлю, чи ні, адже дуже важко було складати екзамени, дуже важкі тексти були, і мені це вдалося.
Підтримати першокурсників прийшли їх батьки. Зізнаються, спостерігаючи за урочистою посвятою в студенти, відчуття змішалися.
Я сама себе відчуваю маленькою дівчинкою, трошечки тремчу, переживаю, ніби це я поступила.
Студенти випускних курсів кажуть, до навчання готові як ніколи, адже зі слів своїх попередників, які вже покинули стіни закладу, знають, останній рік пролетить миттєво. Старшокурсники дають поради молодому поколінню.
Навчатися насамперед, учити, гризти граніт науки.
Студентське життя – це найяскравіша мить для кожної людини.
2015-16 навчального року у місцевих вишах здобувають освіту більше 2000 студентів.